Багатьох регіонах діє комендантська година, і ваша область теж про це сказала, вона фактично прифронтова.
Доброго дня! Так, це ми і наш канал Тамара Кияниця продовжує пекти пиріжечки.
А які результати цієї комендантської години зараз на Миколаївщині?
Готуватися до свята Маковія і взагалі е, літо проводити якомога більше в позитиві, незважаючи ні на що, на той страшний час.
Чи вдається під час, так би мовити, локдауну, да, тимчасового ловити Д Р Г противника?
Значить, у нас сьогодні вершкове масло, яблучка, кориця.
Ну, справа в тому, що зазвичай Д Р Г безпосередньо в тому вигляді, як вони ми звикли, вони до міста Миколаєва не дістаються.
Ви подивіться, ви, ви, ви дивитеся по собі. Якщо ви берете для пирогів дуже солодкий сорт яблук, то можете додати цукру.
У нас досить спокійно, тому що все ж таки ми не проходить не, не, не по місту, а більше двадцяти кілометрів.
Не додавати, вірніше, вибачте, цукру. Якщо кислий, додавайте.
І вона постійно потроху відсувається від нас.
Тому що яблуко має своє, воно навіть карамелізується, подивіться.
Тому Д Р Г в тому звичному вигляді, як ми зазвичай використовуємо це, це значення, у нас нема.
У нас просто буде багато начинок, але чомусь захотілося з яблучками.
Тобто так, деякі громадяни можуть підтримувати інший бік, проте для цього і проводилися ці заходи, кілька осіб затримано.
Пирожки з яблуками, так. Шкірку ми обрізали, але десь насіннячко, може, і осталося.